Стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози утирало: та той живий, він там, на небесах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Прийшло Різдво і до дітей у Польщі, і в Америці, Німеччині, по всій землі. Несло воно Христа і витирало сльози, приносили всім радість у ці дні. Прийшло Різдво і в Паллотинський центр. Відкриймо всі серця йому, Ісусику, маленькому дитятку, який прийшов, щоби прогнати темряву й пітьму. А зараз, любі гості, я пропоную подивитися яселка, які підготували наші дітки. Це такий театр тіні. Зараз ми закриємо всі очі <laughs> і уявимо народженого Ісусика, який народився в яслах на сіні. Зараз ми відкриємо свої серця і відкриємо для Бога, для новонародженого Ісусика. Отож, нехай новонароджене дитятко Ісус прославиться через цей виступ, через наших діточок.
Słyszałem o dzieciątku tym, który zszedł, by radość przynieść nam, i chciałbym tobie pieśń tą dziś zaśpiewać. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w moll, i z każdym mym oddechem alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Siostro, światło! Siostro, światło! Światło!
We dwoje już w Betlejem, czekając na dzieciątko swe, szukali miejsca, by przywitać je. Lecz miejsc zabrakło wszędzie nic, tylko w stajence na sianku tym rodzi się Syn Boży. Alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Chór aniołów w blasku gwiazd zaprasza na spotkanie nas z Panem Panów i Królem wszystkich królów. I pisma wypełniły się, w stajence Pan narodził się, Emanuel i Zbawca. Alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Przyszedłeś, by ratować mnie, dzieciątko, które Zbawcą jest, pewnego dnia poświęcisz życie swe. Mój grzech przebije ręce Twe, na krzyżu zajmiesz miejsce me, a z każdym Twym oddechem, alleluja. Alleluja, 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 Halleluja, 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 halleluja.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам розкриває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Ліхтарі вузенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить пристані надії, зерном і щастя вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я.
У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай силу творити добро, долати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай в місті скині по всій Україні сяє різдвяна зоря, і правда, і сильні в єднанні родині небесного славісно Царя.
Залишимо справи, зберемось разом, простимо помилки, забудемо образки, поглянемо щиро в дружні очі, хай чари цієї святої ночі залишаться в стінах частину дому і вас зігріють у році новому.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А кладіть калачі з ярої пшениці, Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Браво для наших діточок!
Браво!
Так, дякуємо всім за увагу. Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Wiecie co, zrobiliście najważniejszą historię, pokazaliście nam najważniejszą historię całej historii świata, że na ziemię przyszedł i narodził się Jezus. Jezus nam wszystkim daje zbawienie i szczęście. Dla każdego z nas przynosi zbawienie i szczęście i wyście to nam pokazali, przypomnieli w takim pięknym stylu. Na początku pantomima, ciekawym stylu przedstawiona, a potem już historię na bieżąco. Bardzo dziękuję na ręce pani Marianki. Dziękujemy za to przygotowanie tego wszystkiego. Tu wszyscy byli zaangażowani, wiem, ale pani Marianka to koordynowała, pilnowała, także jej bardzo za to dziękujemy. I tutaj malutki prezencik, taki słodki, zaraz dla dzieci też. Ale zauważyłem, że aktorów, wiecie, ile było aktorów? Ile osób było aktorów? Takich, którzy brali udział? 12. Ilu Pan Jezus miał apostołów? 12. 12 aktorów, 12 apostołów. Wyście nam dzisiaj głosili Ewangelię, radosną nowinę. Bardzo serdecznie jeszcze raz Wam dziękujemy za fantastyczny styl i teatr. A uczestnikom i tu obecnym dziękujemy, że jesteście, że też wspieramy się razem i pamiętajcie, że Chrystus rodzi się dla wszystkich w Ukrainie, w Polsce, w Palestynie, w każdym kraju, w każdym miejscu i narodził się w stajni, czyli w trudnych warunkach. I też się rodzi w trudnych warunkach w tym roku ponownie w Ukrainie. Ale rodzi się, aby dać nam zbawienie i szczęście. W nowym roku wszystkim w imieniu księdza rektora i całej naszej wspólnoty życzymy wszelkiego szczęścia, błogosławieństwa Bożego, dużo zdrowia i nadzieję w końcu na spełnienie, że pokój zagości i w naszych sercach, i w naszym narodzie polskim, ukraińskim, palestyńskim, wszędzie tam, gdzie jest konflikt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Coś słodkiego jeszcze. Proszę bardzo.